Навіщо сьогодні люди ходять до церкви, жертвують та дають десятини? Тому що вони хочуть, щоб у їхньому житті був первосвященик, був завіт. Мене звуть Станіслав Салтаненко. Бог почав говорити зі мною вперше, коли мені було 6 років. Смерть прийшла за мною, і я мав померти. Але тієї миті пролунав громовий голос з неба, і Бог сказав мені: «Не помреш, але житимеш». Смерть відступила. Протягом життя голос Божий неодноразово лунав у найкритичніші моменти. Я був гарячим хлопцем і часто ходив краєм прірви. Одного разу я мало не вбив людину, і тільки Божий голос мене зупинив. Неодноразово Бог допомагав мені. Господь навіть обрав мені дружину. Коли я зайшов у магазин, за прилавком стояла молода дівчина. І Бог сказав: «Ось твоя дружина». Скажіть, увесь цей час я перебував у плані та у волі Божій? Ні, я не знав волі Божої. Але коли прийшов до Божого дому, там я зустрів первосвященика Ісуса Христа, який відкрив волю Небесного Батька на моє життя. І я зробив те саме, що зробив Авраам, дав